На війні з російським окупантом загинув стрілець-снайпер, старший солдат Батурина Юрій Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, родом з села Накваша, проживав у селі Лугове Золочівського району. Воїн загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконавши військовий обов'язок неподалік населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. У День Незалежності України люди навколішки проводять героя в останню дорогу. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Нині маємо сумну звістку на нашій парафії, коли зараз будемо зустрічати нашого воїна, нашого побратима, який віддав своє життя за нас, за кожного із нас. Хотів би сказати тих коротенькі слова, що він був доброю дитиною, який ходив до церкви, який любив Бога, який пішов на ті виклики, захищаючи кожного із нас. Нехай Господь Бог прийме його душу. Зараз будемо щиро з нашою парафією зустрічати його. Нехай Господь його провадить до Небесного Царства, щоб він молився за кожного з нас, а ми рівно будемо молитися за нього.
Сьогодні в нашій громаді є трагедія, і сьогодні День Незалежності, ми дійсно хоронимо героїв, які на тридцять другому році нашої незалежності віддають своє життя, і кількість людей таких, на жаль, є багато сьогодні. Сьогодні наша громада зустрічає Батурину Юрія в селі Накваша, який народився в селі Накваша, закінчив місцеву школу. Після одруження разом з сім'єю проживає в селі Лугове. Зараз ми зустрічаємо, будемо померлого зустрічати героя в селі Накваша. Після цього будемо вирушати в село Лугове. Дійсно, це є трагедія для родини, для батьків, адже в нього залишилося двоє маленьких діточок, син та дочка, дружина. І це є дійсно трагедія для нашої громади і трагедія для нашого народу. Всі повинні молитися за нашу майбутню перемогу і щоб їхні жертви були немарними.
Зустрічаємо героя, який віддав життя за нас. Дуже йому дякуємо за його захист.
Сьогодні ми зібралися в дуже тяжку хвилину, адже ми зустрічаємо тіло нашого захисника Юрія, який всім своїм серцем і всією своєю добротою він захищав нас для того, щоб ми проживали в цей час в спокої. Але, на жаль, Та куля догнала його і от забрала життя, яке ще б жити і жити тій дитині, адже, маючи своїх маленьких двох дітей, він міг ще жити і тішитися ними. Дякуємо йому, що він, будучи учнем, він такий був спокійний, веселий і захищав, захищав от зараз нас, всіх жителів. Дякуємо йому, вічно будемо пам'ятати його, і велика пошана і хвала йому за, за все це, що він зробив для нас і віддав своє життя.
Пам'ятаю Юру ще з п'ятого класу. Нас було однокласників двадцять сім, тут він з нами вчився до дев'ятого класу. Пам'ятаю його як хорошого друга. Ну, був дуже хорошою людиною, відповідальною. Тобто і дуже жаль, що його з нами сьогодні немає. Ну, проведемо його в останній путь. І хочу побажати всім нам миру і щоб поскоріше ця війна закінчилася. І дякуємо Юрі, нашому захисникові, що ми в такий мирний час зараз можемо тут з вами розмовляти.